У родині наше коріння, наша сила і наш спокій. Цієї п'ятниці на першому поверсі торговельного центру «Луцьк» у межах традиційної галереї вітань звучали найтепліші слова про найдорожчих – маму, тата, бабусю, брата, сестру. У прямому ефірі на радіо Аверс звучала не лише музика, а й спогади та вдячність тим, хто поруч усе життя. Родина – це не лише кровний зв'язок, це любов, підтримка.
Родина в мене завжди асоціюється з найтеплішими емоціями, з любов'ю, з обіймами, з, з посмішками. О, ось таке щось. Ось. А побажати хочу для родини здоров'я міцного і найшвидшого завершення війни.
Нас е, це, виходить семеро в сім'ї, типу, ну, е, з батьками, типу, п'ять дітей, я самий старший. Спочатку мене трошки, не знаю, чогось е, дратувало, що нас багато, а зараз я дуже радий, що нас так є з ким постійно розділити хвилину. Там, наприклад, приїжджаю додому з сім'ю, і там мене молодші брати, сестри чекають завжди. Ну, є, є до кого вернутися, є кому допомагати, і так життя цікавіше.
Хочу всім побажати мирного неба, найголовніше, те, щоб в кожній родині був мир, злагода, всі були поряд і саме найголовніше зараз здоров'я і миру.
У нас дев'ять дітей, шестеро біологічних та троє прийомних. І, звичайно, це найкраще, що є в нашому житті.
Доброти і отримувати взаємне. Що даруєте ви, отримувати у відповідь.
І моє побажання, звичайно, найбільше, про що мріє кожен українець, це наше українське благодатне рідне небо, щоб в скорому часі закінчилась війна.
Галерея вітань у торговельному центрі «Луцьк» – місце, де почуття знаходять голос. Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої живі емоції, улюблені пісні та щирі привітання. Наступна тема – День дружби. Не пропустіть!